У Шепетівській громаді відбувся інтеграційний захід з Великоднем у серці для дітей ВПО, дітей загиблих героїв АТО і ООС та російсько-української війни.
У нас виникла така ідея саме перед День Великодня зробити такий інтеграційний захід, куди ми запросили діток, які зараз проживають в нашій громаді, втратили домівки і, на жаль, не можуть зустрічати його вдома у колі рідних. І тому ми захотіли поділитися з ними частинкою того тепла і показати їм, що вони не самі, що про них пам'ятають, турбуються і що ми завжди дуже раді прийняти їх в свою громаду. Я дуже дякую людям, які відгукнулися, нашим благодійникам, меценатам, для того, щоб не просто провести цей захід, а подарувати діткам якусь частиночку свого тепла, такі маленькі подаруночки. Це насамперед благодійний фонд «Рокада», це Товариство Червоного Хреста Шепетівки, це громадська організація «Право на здоров'я», готельно-ресторанний комплекс «Роял Рест» і благодійний фонд зміцнення громад, благодійний фонд Олександра Співака також долучилися і підготували для дітей маленькі такі подаруночки, презентики на пам'ять.
Діти знайомилися з народними традиціями та історією виникнення писанкарства, різними техніками виготовлення писанки та великодніх композицій.
Ми сьогодні проводимо 4 майстер-класи по віковим категоріям. Це дітки 4-6 років, 7-10, 10-12 і 12+. Майстер-класи в нас проходять з писанкарства, старші дітки плетуть віночки, молодші там малюють, <laughs> своя творчість, вони також розмальовують, долучаються. І от таким чином ми захотіли об'єднати сьогодні діток.
З наймолодшими учасниками проводили майстер-класи волонтери проєкту психосоціальної підтримки Товариства Червоного Хреста Ольга Тимощук і Альона Караван. Юні зірочки гурту «Кумасі» привітали усіх піснями.
Ми намагаємося до кожного такого важливого свята робити інтеграційні заходи, щоб наші дітки ВПО мали, запам'ятовували нашу Хмельниччину з приємними спогадами.
Дякую за запрошення, і мені було надзвичайно приємно приєднатись до цього невеличкого заходу з Великоднем у серці для діток. І було приємно провести їм невеличкі смачні сюрпризи і долучитись до цього дійства. Від себе хочу побажати діткам побільше усмішок, радості і добра в цьому житті, тому що, на жаль, цей період не зовсім позитивний для нашої країни та для людей взагалі. Дуже багато негативу.
І ось такими невеличкими дійствами хочеться підтримувати якісь позитивні емоції в діток, щоб вони вірили в краще, вірили в перемогу і в добро.
Дітям, які не відвідали захід, волонтерська арта передала подарунки у гуртожиток для переміщених осіб. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.